Привіт! Я вітаю тебе на візуалізації "Тато, я тебе відчуваю". Приготуй собі зручне місце, затишне, там, де ніхто не буде тебе турбувати на протязі кількох хвилин, де нічого не буде тобі заважати розслабитися. Сядь або ляж зручно, заплющ очі, зроби глибокий вдих і довгий видих. І ще раз вдих і видих. Відчуй своє тіло. Відчуй, як по тілу проходить хвиля розслаблення, починаючи з самої макушки, ніби хтось окотив тебе приємною теплою водою, але вона стікає дуже повільно. Макушка, лице, шия, плечі. Така хвиля розслаблення проходить по руках, по спині, стікає по грудях, по животу, стегна, ноги. І вже коли торкається кінчиків твоїх пальців, ти відчуваєш розслабленим все своє тіло. Загляни в своє серце, пригадай безпечне місце там, де тобі було затишно в твоєму дитинстві. Або, може, це таке місце, там би ти хотіла би бути, але ніколи не була, не був. Уяви себе там. Відчуй це місце всім своїм тілом. Спостерігай звуки, запахи, світло. Насолодись цим моментом, де тобі приємно і затишно.
І саме в цьому місці з'являється твій тато. Таким, яким він був, або таким, яким хотілося б його бачити. Можливо, він просто образ або відчуття. Відчувай. Він нічого не каже. Він просто поруч. Він сідає біля тебе, мовчить і підтримує. Відчуй силу цієї мовчазної підтримки. Ти можеш відчути, як його рука торкається твоєї, як він мовчки підтримує тебе своєю присутністю. Тобі не треба нічого робити. Просто дозволь собі відчути, що ти не одна, не один. Якщо хочеш, можеш сказати йому дякую за те, що дав життя, за те, що був, за те, що навчив, навіть через біль. Або просто будь поряд. Насолодись цим моментом і відпускай. Відчуй, як він з тобою м'яко прощається. Все далі і далі. Але його підтримка залишається у твоєму серці. І ти теж поволі залишаєш своє вимарене місце і повертаєшся у своє тіло. Зроби глибокий вдих, повільний видих. Відчуй кінчики своїх пальців на ногах, поворуши ними.
І відчуй, як хвиля енергії тою ж теплою водою, але вже як ніби ти входиш до теплого океану, і вона піднімається по ногах, коліна, стегна, живіт, спина, руки, плечі. І окунаєшся вже ніби в цей океан з головою. Відчуй своє тіло вже більш наповнене енергією, підтримкою та батьківською любов'ю. Відчуй в собі частинку тієї чоловічої сили твого роду. Подякуй Всесвіту, батькові і собі за цей досвід. Я дякую тобі і чекаю тебе на своєму курсі, там, де ми глибше будемо відновлювати втрачений зв'язок. До зустрічі!